Чому ростбіф вийшов без скоринки? Ростбіф – це смажена яловичина, соковита всередині та хрустка ззовні. Хочете досягти ідеального балансу в страві? Дивіться це відео до кінця. Мене звати Олексій Міллер, я бренд-шеф METRO. І сьогодні навчу вас правильно готувати ростбіф на прикладі сабсендвіча з яловичиною. А щоб дізнаватися більше кулінарних рецептів, підписуйтесь на канал METRO та тисніть на дзвіночок. Для приготування страви нам знадобиться. Дивіться на екран. Запорука гарного ростбіфа – правильне м'ясо. У мене це вирізка. До того ж, м'ясо обов'язково має бути свіжим. Солимо та перчимо яловичину. Заморожений варіант не підходить. Дістаємо м'ясо з холодильника за годину до приготування і викладаємо на добре розігріту пательню. Обсмажуємо з усіх боків. Важливо, щоб весь шматок покрився скоринкою. Перекладаємо яловичину у форму для випікання та відправляємо в духову шафу. Підготуємо інгредієнти для сендвіча. Цибулю наріжемо кільцями. Мариновані огірки кружечками. Для заправки змішуємо зернисту гірчицю, майонез та вустерський соус. Чиабату розрізаємо навпіл і підсушуємо на сухій пательні. Змащуємо заправкою чиабату. Зверху викладаємо свіже салатне листя, червону цибулю, кружечки маринованих огірків та скибочку сиру. Ростбіф готовий. Ріжемо м'ясо тонкими скибочками. Перекладаємо скибочки ростбіфу на сендвіч.
Солимо, перчимо. Накриваємо начинку половинками чиабати та розрізаємо на порційні шматочки. Можна подавати до столу смачного. Подавайте ростбіф як основну страву для застілля або додайте до сендвічів чи салатів на кожен день. Адже тепер ви точно знаєте, як приготувати страву смачно. А яка ваша улюблена м'ясна страва? Пишіть у коментарях та діліться рецептами. Найцікавіше ми відтворимо разом. Підписуйтесь на канал METRO, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!